Всім добрий ранок. 4 година ранку. У нас отаке мело дужче тільки що, бо ходили, світло дали в 4. Ой, а ми ходили, воду набирали, бо з 6 до 8 не буде світла, нам же ж управляться. Щоб і кролям було, і козам, і курам, то набирали води. Я з кавою хожу. Не спимо, бо Нікіта вчора прийшов з першої зміни. Так сніг хрипить. Та добре, що ліг поспав трохи. Ввечері начальник подзвонив. Ну, до того вже начальник дзвонив, він прокинувся. Та бачить, що пропущені. Та питаю, що там. Він каже, мені вночі готов тормозок. Кажу, що ж случилось? Та щось там якась поломка, визвали на роботу. Та й пішов. Та каже, ма, я швиденько зараз, каже, справлюся. Та десь, каже, о першій, о другій виїду. Кажу, ну подзвониш, щоб не йшов пішки, бо мало ли що. Дураков хватає, вже не раз було. Та папа, каже, приїде та забере. Каже, хорошо. Та це ж з Колею не спимо, пригаємо туди-сюди, туди-сюди, а воно вже і воно начало п'ятого, його і немає. Чи не виїхав, чи не справилися. І оце хожу, то, знаєте, як душа не на місці, серце калатається. Тиняємося вдвох. Коля ще коптить сьогодні хоче. І це ніч так не спали, проходили туди-сюди. Таке от. Снігу так трохи підкинуло. Хрипить, чуєте? Хрипить, кажу, скрипить, хрипить, господи, хрипить. Так підкидає сніжка. Так що такі справи. Зараз поп'ю каву, походю, повітрям подихаю. Я вже і газплиту помила, і посуду передраїла, і замість Кристини там у перепелів повимивала, і унітаз уже вимила. Таке от. Вже не знаю, чим зайнятися. Так, загрузили туди все влізло, вмістилося. Кояк. І Коля буде підпалювати. Ух, і погода. І мете, і дощ пускається, і крупа якась сипеться. <laughs> Така погода. Ну нічого, мандрик, давай, старайся. <laughs> Йому, звісно, до мандрика ще ой як далеко. <laughs> Ну нічого, це наш мандрик. Такий нашого виробництва чи Коліного виробництва.
Це тепер 4 години буде топити. Кочегара 4 години його треба. Поганий газ, да? Не захотів в Аврорі брати, взяв в АТБ подешевше. А він поганий. Нікіта з роботи такий подаруночок приніс в желізній банці. Це на роботі йому дали. Новорічний такий подарунок. Непоганий такий, банка класна. Я вже думаю, під що її таке використати <laughs> таку банку. У нас така гілки прикрашені, ялинки в цьому році немає. Гілки прикрашені. Таке ото, аби щось хоч якесь стояло, видимість яка. Я взагалі не хотіла ні ялинку, нічого такого ставити. Не хотіла. Так поставили в вазочку гілки, почепили іграшки, та і все стоїть. Чисто символічно так, <laughs> щоб воно стояло. А так, нема ніякого настрою в мене взагалі. Не хочеться ні ялинок, нічого, ніяких свят. О, тут кочегариться. Вже дим іде, да? Розігрівся. Ой, я ледве одігрілася в хаті. Ми ще зранку з Колею з поддонів Зорьки і Марті ясла робили. Та я так замерзла, що це капець просто. Та ледве одігрілася. Коля тут кочегар. Чай п'є з біляшом, кричить: "Мене не знімай". <laughs> Винесла гарячий чай і гарячий біляш йому розігріла, а він оре: "Мене не знімай". <laughs> Каже, я грязний, не бритий. Каже, вже покоптю, потім, каже, побриюся. Чого ти грязний? Ти не грязний. Ти ж та чистий, тільки що куртка як возився. Каже, не знімай, я, каже, не бритий. Ну, ти ж мій не бритий. Кому ти ще треба? Мені.
Воно все тає, воно тече. То мете, то тече. А там воно таке чорне заходить, що опять, мабуть, буде мести, замітати снігом. Ну, стоїть що. Сніг і там на більше, ніж неділю стоїть сніг. Яка там краса, да? <laughs> 12 годин дня. Яка краса. І це я два вже забирала зранку. Два качиних і два куриних. Красота. Так, а я хочу зварити гарбузової каші. Накрізала, накришила гарбуз, залила водичкою, поки хай провариться, а потім вже зілью і буду додавати крупу і молоко. У мене гарбуз у водички завжди проварюється одразу, щоб не скипалося молоко. Та щось так захотіла, наче вже давненько не варила, ото зразу варила, а це вже скільки пройшло, місяць, мабуть. То не варила гарбузової. Там ще два гарбуза залишилось, ну таких великих. То ще два є здорових самих, а це такий середній покришила. Що козам пішло, що на кашу. Криш. Ух ти, ага, воно нічого і не видно. А якби його так, щоб воно видно було.
Можу достать тебе показать.
Хай. Хай, я думаю, що трошки щось видно. Закривай, бо весь дим вийде. Ох. Гарне вже стає.
Угу.
Та ні, йому ще коптиться та коптиться. Бачиш. Ще коптиться та коптиться. Сальце. Рулька така гарна стає. Та закривай, щоб весь дим не виходив. Так, кашка в мене готова. Я зараз варю вже раз третій, мабуть, з булгуром, без рису. І моїм подобається більше з булгуром замість риса. Так що смакота вже така готова в мене. Погодка. То дощ, то мете, пурга. Ну, зараз уже не сильно, а то було пустилося, да, так?
Кошмар. Так, перше сальце достали. Сильно забите, сильно багато ми насовали в того мандрика. Ну, сальце ось так. Ось таке вийшло. Ми вже скуштували, з Колею <laughs> відрізали шматок. Там ще докапчується. Три, так, три шматка. Отрізали, вже покуштували. Смачне. Таке. Вкусне. Ось там ближче. Показати. Його ближче. О, отак видніше. Таке дістали рулечки. Ще сало дістали. Таке аж, аж зажарилося. Аж зажарилося. Ну, смачне таке. Зараз вже дрова догорять і будемо витягувати того півня. Ну, він уже м'який, м'який-м'який такий. Сочний, з нього жир аж стіка туди. Смакота. Ми вже пів шматка сала з'їли. <laughs> Пів шматка сала, кажу, з'їли вже. Той шматочок, той шматочок. А вивішуємо для того, щоб воно вийшов дим, провітрилося, щоб не тхнуло димом таким. А так смачно. <laughs> Півник. Гляньте, який. Ага, а з цієї сторони фонариком колір не передає. Такий якийсь блідий. <laughs> О, отак ось колір. <laughs> Оце колір. І то він такий більш красноватий, тут більш такий жовтенький. А? Смакота яка. О, отут так от така гора смакоти у нас получилася. Ну, Коля цей раз не брав, не розводив мед і не пшикав, і не такий колір. Минулий раз був прям такий янтарний колір. А цей раз він коптив, тирса була з груші. Він видивився. І не дуже такий колір, як минулого разу. Минулого разу на дубовій і ще й медом сприскував. Вода з медом з розприскувача і сприскував, то було краще. Ну, по смаку цей раз мені краще. Без всяких приправ, без нічого. По смаку цей раз мені краще. Ну нічого, навчимося. Це тільки другий раз його, що він копте. Хай вчиться.
Спробує і все це. Ну, смакота, пахне просто нереально. І воно дійсно смачне. Хоч колір ще він не дійде до того, ну, щоб був такий гарний. Ну, він же ж не професіонал, правильно. А для себе, для дому, то нічого. О, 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 десь була, спіймала колір справжній. Десь був так, о, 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 отак от. Бо воно таке якесь світле на телефон. <laughs> Таке якесь. Так що все, кажу вам всім пока-пока. Бо в мене вже тече слинка, <laughs> в мене пюрешечка свіженька, капусточка квашена. Оце ось м'ясце, зараз буде смакота. Все, всім пока-пока. До наступного відео.